Добрий день всім! Продовжуємо читання Біблії. Книга Буття, глава 4. І мав Адам інтимні зносини з Євою, жінкою своєю, і вона завагітніла, і народила Каїна, і сказала: завдячуючи Господові, набула я людину. А далі вона народила брата йому, Авеля, і був Авель пастухом, а Каїн був рільник. Через деякий час приніс Каїн Богові жертву від плоду землі. А Авель також приніс від своїх первістків з отари та від їхнього лою. І зглянувся Господь на Авеля і на жертву його, а на Каїна і на жертву його не зглянувся. І дуже розгнівався Каїн, і голова його похилилася. І сказав Господь Каїнові: чого ти розгнівався, і чого похилилася голова твоя? Коли ти добре робитимеш, то піднімеш голову свою, а коли не добре, то в дверях гріх підстерігає, щоб заволодіти тобою, але ти мусиш над ним панувати. І як були вони в полі, повстав Каїн на Авеля, брата свого, і вбив його. І сказав Господь Каїнові: де Авель, твій брат? А той відповів: не знаю, чи я сторож брата свого? І сказав Господь: що ж ти зробив? Голос крові брата твого кличе до мене з землі. Віднині ти проклятий на землі, що, розкривши вуста свої, прийняла кров твого брата з твоєї руки. Тож, пораючи землю, ти не отримуватимеш від неї сили її, станеш ти вигнанцем і зайдою на землі. І сказав Каїн Господові: надто велика моя провина, щоб пробачити її. Ось ти сьогодні проганяєш мене з-перед обличчя свого, я блукатиму по землі і скрізь буду зайдою, а всякий зустрічний зможе вбити мене. А Господь сказав: тому, хто вб'є Каїна, помста буде семикратною. І наклав Господь знака на Каїна, щоб не вбив його всякий зустрічний. І пішов Каїн від обличчя Господнього та й осів в країні Нод, на схід від Едену.
І був Каїн в інтимних зносинах із жінкою своєю, і вона завагітніла, і народила Еноха. І збудував він місто, і назвав він те місто, як і свого сина, Енох. І народився в Еноха Ірад, а Ірад породив Мегуяеля, а Мегуяель породив Метушаїла, а Метушаїл породив Ламеха. І взяв собі Ламех дві жінки, ім'я першої Ада, а ім'я другої Ціла. І народила Ада Яваля, він був батьком тих, що сидять по наметах і мають череди. А імення брата його Ювал. Він був батьком усіх, хто грав на гуслах та сопілках. Оціла також народила Тувалкаїна, що кував усяку мідь та залізо, а сестра Тувалкаїнова Ноема. І промовив Ламех до жінок своїх: Адо й Ціло, послухайте голосу мого, жінки Ламехові, почуйте слова мої. Має бути покараний смертю той чоловік, що поранить мене, і юнак, що мене вдарить. Бо як за Каїна була помста кратна семи, то за Лемаха 77. І мав Адам інтимні зносини зі своєю жінкою, і сина вона народила, і назвала його Сифом, промовляючи: Бог дав мені іншого нащадка за Авеля, що вбив його Каїн. А Сифові теж народився був син, і він назвав його Еношем. Тоді зачали кликати ім'я Господнє. Кінець 4 глави.